Muzeum Józefa Konrada Korzeniowskiego.
Культурну еліту Бердичева, гостей з Польщі та України зібрало у кляшторі босих кармелітів відкриття музею Джозефа Конрада. Немало часу польське конрадівське товариство витратило на те, аби створити музей письменника у Бердичеві. Найбільше у цьому був зацікавлений професор-конрадознавець Здислав Найдер, який у своїх прагненнях знайшов підтримку в Україні та Польщі. І от до Дня міста Бердичева останні роботи завершено. Кропітка праця багатьох людей, які до цього долучилися, не стала марною. Кошти на цей проект надало Польське міністерство культури і національної спадщини. Над формою та дизайном виставки попрацював Музей літератури у Варшаві. Автором сценарію експозиції стала його старший хранитель Ельжбета Шиманська, а автором художньої концепції – Адам Орлевич. Виконавцем – краківська фірма «Фабрика декорації». Результат вийшов доволі незвичним, адже більшість людей у музеях звикли бачити експонати. Натомість у Бердичеві усі матимуть змогу споглядати дещо інше розуміння музейної експозиції. Тому усім присутнім на відкритті виступаючі сміливо зазначили – відтепер у Бердичеві функціонуватиме новітній та сучасний музей.
Сьогодні ми є всі учасники надзвичайно приємної, радісної і історичної події. Відкриття музею Джозефа Конрада, нашого земляка, для нас, бердичівлян, це надзвичайно велика приємність. Ми розуміємо, що відкриття музею дозволить нашому місту, нашим громадянам краще познайомитись з іншими людьми, які будуть приїздити до нашого міста. Це дуже приємно. Музеї будуються, відкриваються для того, щоб кожна людина мала краще, могла краще зрозуміти історію свого народу, історію своїх земляків. І я думаю, що кожен, хто приходить в цей музей, буде приходити в музей Джозефа Конрада, краще зрозуміє і свою роль в цьому житті.
Музей Джозефа Конрада в монастирі босих кармелітів покликаний розповісти про долю, творчість та історію його родини. Життєвий і творчий шлях видатного представника англійської літератури ХХ століття умовно ділять на три частини. Перша – про дитинство на Україні, про непросту долю батьків, що вплинуло у результаті на рішення Джозефа Конрада пов'язати своє життя з морем. Друга частина ілюструє шлях його морських подорожей, а третя знайомить з літературною спадщиною.
Не було б сьогоднішньої цієї події, не було б сьогоднішнього цього свята, якби не було ініціативи професора Найдера. На жаль, його нема сьогодні серед нас. Але дух його і його настрій, з яким він хотів, щоб цей музей відкрився, є серед нас.
Професору Здиславу Найдеру міський голова на знак вдячності передав українську вишиванку на згадку про відкриття музею. На думку першого заступника міністра культури Ігоря Ліхового, даний заклад стане загальноєвропейським, адже видатний земляк об'єднує і нині не один народ у культурній сфері.
Ви знаєте, сьогодні, напевно, Бог так благословив, що до нас приїхав перший заступник міністра, який народився на Житомирщині. Тому я думаю, що ми обов'язково зробимо з вами добру справу. Тут уже... А взагалі, всіх вас вітаю зі святом, зі святами, які ми сьогодні маємо, і Божого всім благословіння.
Сьогодні радію такий чудовий сонячний день, як переплітаються два прапори України і Польщі. Тут ще не вистачає прапора Євросоюзу, я думаю, що він з'явиться також. Небагато залишилося часу для того, щоб ми знову відчули, що ми одна велика європейська родина. Міста, як і люди, мають свою долю. І не випадково сьогодні тут, в Бердичеві, зібралися <clears throat> громадяни України і Польщі пошанувати одного із наших великих попередників. Джозеф Конрад народився тут, на українській землі, відбувся як світового рівня письменник у Британії, але залишається нашим з вами спільним земляком. Як насправді чудово, що ми можемо пишатися нашими земляками, які принесли в світ свій Богом даний талант поета, як Юліуш Словацький, письменника, як Джозеф Конрад, чи композитора, як Падеревський. Ми маємо пишатися і пам'ятати, що ця висока планка, задана ними, має утримуватися нами і вами. Я дякую всім, хто береже національну пам'ять українців і поляків. Це наша спільна, єдина на всіх історія.
Однак те, що Бердичівський музей Джозефа Конрада не перший в Україні, зазначають польські гості. У селі Тереховому на Бердичівщині давно функціонує заклад, у якому свято бережуться цінні експонати та історичні довідки, що засвідчують відношення письменника до Поліського краю.
Jesteśmy, pamiętamy o tym, że Muzeum w Terechowej jest bardzo ważnym miejscem i jakby przetarło pierwsze pionierskie szlaki obecności ekspozycyjnej Józef, Józefa Konrada Korzeniowskiego.
Пам'ятаємо також, що музей у Тереховому – це важливе місце, яке пройшло перший піонерський шлях присутності Джозефа Конрада Коженьовського.
В експозиції цей наш музей є таким наступним кроком, спільною справою багатьох установ, але постійно пам'ятаємо про тих, які тут починали, які зберігли пам'ять, зокрема в Тереховому, які наголошували свою прив'язаність до Джозефа Конрада Коженьовського, який вийшов з цієї землі.
To nasze muzeum dzisiejsze jest, jest takim innym aktem, wspólną sprawą wielu instytucji, ale wciąż pamiętamy o tych, którzy tu zaczynali, którzy nieśli pamięć, zwłaszcza, zwłaszcza w Terechowej, którzy podkreślali szczególnie to swoje przywiązanie do Józefa Konrada Korzeniowskiego, który wyszedł z tej ziemi.
Ми вдячні, що спільними зусиллями можемо розповідати про нашого земляка, особу, яка була прихильником як польської, так і української культури і розславила це по всьому світу.
Jesteśmy wdzięczni, że możemy wspólnymi siłami opowiadać o naszym rodaku, o osobie, która jest zwornikiem polskiej i ukraińskiej kultury i która rozsławiła to miejsce na całym świecie.
Я дуже вдячний тим, хто працює в Тереховому, хто розпочав цю справу, яку розвиваємо в такому вимірі завдяки отцям-кармелітам, які опікуються цим місцем.
Także bardzo dziękujemy tym wszystkim, którzy w Terechowej pracują, którzy rozpoczynali to dzieło. My je rozwijamy w takim wymiarze, dziękując ojcom karmelitom za szczególną opiekę nad tym miejscem.
Дуже дякую. У кляшторі босих кармелітів в рамках монастиря поєднується тепер культура та опіка, адже над приміщенням музею тут функціонує соціальний центр «Кармель».